За десять тисяч років до того, як народився Пол Атрід, до того, як ми дізналися, що таке Бене Гессеріт, ми знайшли сестринство, приписане до великих домів, щоби допомагати їм відділяти правду від брехні.
Ten thousand years before the birth of Paul Atreides, before the universe would know us as the Bene Gesserit, we founded a sisterhood, assigned to the great houses to help them sift truth from lies.
Ми створили мережу впливу по всій імперії.
We created a network of influence throughout the Imperium. But power comes with a price.
Але влада має свою ціну. Сестра має опинитися на троні. Це важливіше за усе.
Nothing is more important.
І саме шлюб зробить це можливим.
And this is the marriage that makes it possible.
Ми граємо в Бога. Нас судитимуть за це. Валя Гарконен. Дюна! Сестринство! Сестринство понад усе.
Sisterhood above all.